Рішив записати такий веселий е, рубрику таку веселу, короче, і назву її «Коту под хвост», киці під хвіст. Значить, записався я десь три місяці назад на це число сьогоднішнє, щоб отримати відсрочку. Заніс всі документи доволі швидко, хвилин п'ятнадцять потратив. Мені видали нову бумажку, сказали, приблизно от цього числа нуль четвертого одинадцятого двадцять четвертого я отримую відсрочку. Вот. Но є один нюансик. Кажуть, там може бути трохи затримка. Та яка б там вона не була затримка, но нуль дев'ятого цього ж місяця е, буде поновлення військового стану. І всі ці документи і цих три місяці, що я ждав, уходять киці під хвіст. Ладно, я ж не баран, записуюсь на нову е, прозорий офіс. двадцять третє нуль четверте двадцять п'яте через півроку, ребята. І тоді же теж я попаду на пару днів відсрочки.